Без відвідин ТЦК. Від сьогодні оформити відстрочку можна тільки онлайн або у ЦНАПі. Перші частини ДШВ переходять на щоденну роботу в системі «Імпульс», а Міноборони додатково скеровує майже 2 мільярди гривень на DOT-Chain Defence – прямі закупівлі дронів бойовими бригадами. Це головні новини тижня від Міністерства оборони. Вітаю вас. Тим, кому потрібно оформити відстрочку від мобілізації, вже не потрібно йти до ТЦК і стояти в черзі. Жодних паперових документів. Від сьогодні, з 1 листопада, цей процес стає цифровим. Більшість відстрочок Міноборони продовжить автоматично. Це понад 600 тисяч відстрочок. Користувачі мобільного застосунку «Резерв+», відстрочка яких підлягає продовженню, цього тижня отримають два сповіщення. Спершу, що відстрочка буде продовжена, потім, що відстрочка продовжена. Найзручніший спосіб оформити відстрочку – зробити це саме у «Резерв+. Весь процес від подання до отримання рішення відбувається у смартфоні, автоматично і прозоро. У «Резерв+ вже доступні 10 типів відстрочок, як от для людей з інвалідністю, тимчасово непридатних до служби, батьків трьох дітей та інші. Вони покривають понад 80% заяв. Утім, якщо людина має такий тип відстрочки, який ще не цифровізований, користується паперовими документами або ж не має смартфона, тоді можна звернутися до найближчого ЦНАПу. Коли рішення про відстрочку буде ухвалено, користувач «Резерв+ одразу отримає сповіщення та відповідну відмітку в електронному військовому документі. Одна з ключових причин, чому Міноборони це впроваджує – автоматизація забезпечує абсолютну прозорість. Усуваємо ризики будь-якого ручного втручання, маніпуляцій, корупції, а головне – звільняємо ТЦК від зайвих бюрократичних процедур. Перші підрозділи ДШВ розпочали щоденну роботу в офіційній цифровій системі обліку військових «Імпульс». Десантники вже формують накази по строєвій частині, фіксують відпустки, відрядження, призначення на посади, присвоєння звань та інші події швидко і без дублювання у журналах і таблицях. Команда розробників із Центру масштабування технологічних рішень та Міністерства оборони перебуває у постійному контакті з представниками відділень персоналу на місцях і допомагає у впровадженні цифрової системи. Поступово «Імпульс» стане основною платформою для щоденного обліку військових у ЗСУ.
Майже 2 мільярди гривень на DOT-Chain Defence. Міноборони скерувало додаткові кошти на прямі закупівлі дронів бойовими бригадами. Майже 100 тисяч дронів отримали військові через DOT-Chain Defence за перші 3 місяці роботи. Середній термін поставок – 10 днів. Доступ до маркетплейсу на сьогодні отримали вже 180 бригад. Нагадаю, DOT-Chain Defence – це цифрова платформа, де бойові підрозділи можуть швидко, прозоро і без зайвої бюрократії замовляти обладнання, яке їм потрібне на передовій. На маркетплейсі вже представлено FPV-дрони різних модифікацій, розвідувальні БПЛА, важкі бомбери та засоби РЕБ. Також цього тижня на платформі з'явились наземні роботизовані комплекси, але наразі лише в межах програми «Армія дронів Бонус». Тож НРК військові можуть замовляти в обмін на бойові бали, нараховані за знищення та ураження ворожих цілей. У застосунку «Армія Плюс» військові з УБД та інші категорії зможуть оформити додаткову відпустку. Її можна отримати за рішенням командира частини, якщо основну відпустку ви вже використали. Щоб подати рапорт, необхідно додати документ, що підтверджує пільговий статус. Тривалість відпустки залежить від категорії до 14 або 21 дня. І насамкінець база про БЗВП. Коротке нагадування, що чекає на тих, хто приєднується сьогодні до війська. Від липня цього року тривалість базової загальновійськової підготовки збільшили до 51 дня. І 42 доби з них – це практичні і теоретичні заняття. Решта – адміністративні та вихідні дні. На вогневу підготовку, тобто на стрільбу зі зброї, виділено 137 годин практики. Також під час БЗВП ви обов'язково пройдете курс із протидії ворожим дронам «Камікадзе», навчитесь реагувати на загрозу та мінімізувати її наслідки. Програма підготовки охоплює також тактичну, інженерну підготовку, значна увага до підготовки з першої медичної допомоги, порятунку життя на полі бою. На це передбачено понад 30 годин занять. Рекрути перед стартом підготовки отримують повний комплект спорядження: військову форму, бронежилет, шолом, захисні окуляри, активні навушники або беруші, тактичні рукавиці, ремінно-плечову систему, комплект підсумків, індивідуальну аптечку, радіостанцію, а також рюкзак, тактичний ліхтарик, спальний мішок та інше необхідне обладнання. Після 50 днів навчання рекрутів можуть скерувати на додаткову підготовку за фахом. Крім того, передбачено і адаптаційний курс у бригаді, перш ніж приступити до виконання завдань. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!